Шановний другий курс, доброго дня! Ми з вами сьогодні завершуємо метод Лагранжа, коли у нас функціональне обмеження задано у вигляді рівностей. Тобто ми з вами завершуємо easy версію такого методу Лагранжа. Давайте розглянемо приклад для того, щоб відточити наші з вами знання. Цільова функція, зверніть увагу, це буде мінімізація, задана ось в такому вигляді. Давайте прямує до мінімуму. Функціональне обмеження, як я і обіцяла, у вигляді рівності, виглядає ось таким чином. І нефункціональне обмеження, давайте я його сьогодні запишу ось так, буде говорити про те, що наші ікси мають бути невід'ємними. Завдання. За допомогою методу Лагранжа знайти такі значення x1 та x2, які перетворюють цільову функцію на мінімальну. Готові? Поїхали. Ми з вами розпочнемо із перетворення нашого функціонального обмеження та записуємо його в неявній формі. Для цього ліва частина залишається без змін, а ось цей вільний член ми переносимо вліво, ну, звичайно, з протилежним знаком. Далі. Далі ми складаємо функцію Лагранжа x1, x2 множник Лагранжа лямбда. Переписуємо нашу з вами цільову 3x1, x2 плюс вводимо множник Лагранжа лямбда і у дужках біля лямбда записуємо наше перетворене функціональне обмеження. Ось так виглядає функція Лагранжа саме для нашого конкретного прикладу. Розв'язуємо. <clears throat> Нагадую структуру нашої з вами роботи. Нам потрібно знайти точки мінімуму функцій. Для цього нам потрібно буде знайти похідні, а це будуть частинні похідні, оскільки функція містить аж три невідомі. Після цього прирівняти ці частинні похідні до нуля та розв'язати систему. Готові? Давайте. Частинна похідна dl по dx1. Давайте я вже не буду ретельно пояснювати, як шукаються частинні похідні. У нас з вами дуже така класна цільова функція. Подивіться, будь ласка. Так, я шукаю частинну похідну по x1. Мене цікавлять елементи, які містять ось цей x1. Якраз перший елемент x1 містить. Якщо я шукаю частинну похідну по x1, а це в мене, подивіться, будь ласка, цей елемент в мене ліричне відступлення.
Все в контексті множення, бачите? Це означає, що ось це і ось це константа, але в контексті множення. Це якби я розглядала приклад, ось 4х, і я шукала похідну, звичайну по х, так? Четвірка – це в мене константа, і похідна по х – це в мене одиничка, тобто на виході просто було б 4. Так само я розмірковую і тут. Тобто трійка і х2 я розглядаю як константу, нагадую, це можливо лише в контексті множення та ділення, а диференціюю по х1. Тобто в мене залишається з цього виразу 3х2 плюс, йду сюди. Одночасно розкриваю дужки та шукаю похідну по х1. Ось, розкрила дужки і взяла похідну по х1, і в мене залишилось 2 лямбда. Угу, погоджуєтесь? Йду далі. Dl по dx2, частина похідна за х2. Знов повертаюсь до цього елемента, він в мене також містить х2. Бачите? Розмірковую так само, 3 і х1 контекст множення розглядаю як константу. І якщо я буду брати похідну за х2, в мене залишиться 3х1 з цього виразу. Плюс йду сюди, розкриваю дужки, і мене цікавить ось цей елемент. Якщо я візьму похідну по х2, в мене залишиться 3 лямбда. І найлегший варіант – частинна похідна за лямбда, елемент, що містить лямбда, ось тут. І коли я беру похідну за лямбду, лямбда в мене зникає, залишається ось ця також константа. 2х1 плюс 3х2 мінус 6. Ось так виглядає перелік моїх частинних похідних. Далі я маю прирівняти до нуля свої частинні похідні і нагадую, що я відразу буду відфільтровувати, тобто ранжувати в певному порядку. Мене цікавить такий порядок, щоб перший стовпчик в мене містив х1, другий х2, лямбда, а свій вільний член, якщо він буде, я буду переносити, ну, відповідно, з протилежним знаком, за знак рівності. Поїхали. Це в мене буде система. Так, перший елемент не містить х1, тобто я почну, отут в мене х1, отут х2, ось тут лямбда, так? Я, якщо записую перше своє Х2 плюс 2 лямбда дорівнює, чи є в мене в першому обмеженні, бачите, вільний член. Давайте в першому виразі я скажу краще. Вільний член немає, тому 0. Далі переходжу до другого. 3х1, в мене немає х2, плюс 3 лямбда і також дорівнює 0, оскільки друге обмеження, перепрошую, другий вираз в мене також не містить вільного члена. І нарешті остання містить і х1, і х2, не містить лямбда, дорівнює, я переношу у протилежний бік, так? Тому дорівнює 6. Ось таким чином виглядає моя система. Розв'язую, ну давайте за допомогою метода Крамера. Тому я складаю розширену матрицю. Обережно. Виписую, нагадую, що ось тут перший стовпчик – це коефіцієнти, які мають стояти по х1, ось тут коефіцієнти по х2, тут коефіцієнти по лямбда, а тут будуть вільні члени. Так, 0, 3, 2, 0. Будьте, будь ласка, обережними, не переплутайте, не з'їдьте. Так, 3. Х2 немає, тому 0, обережно. Так, 3 і також 0. 2, 3, це останнє, 2, 3. Лямбда є, лямбди немає, тому 0, 6. Ось так виглядає моя розширена матриця. І давайте я для того, щоб нам легше було орієнтуватися, записую формулу, за якими ми будемо працювати. Х1 дорівнює дельта по х1 поділене на загальний дельта. Х2 – це дельта по х2 поділене на загальний дельта. І лямбда – це дельта по лямбда поділене на загальний дельта. Ось наші робочі формули. Я почну із того, що буду шукати знаменник. Ви можете починати із знаходження дельта по х1, тобто це ваша власна справа. Вам все одно доведеться шукати всі ці визначники. Я починаю із дельта. Нагадую, що дельта – це в мене ось ця частина з моєї цієї матриці. Дуже багато нулів. Класний я собі приклад підібрала. Так, 3, 0, 3, 2, 3, 0. Легко буду рахувати. Я використовую правило трикутника. Мені здається, що воно тут просто легше. Так, поїхали. Головна діагональ. Добуток елементів головної 0 на 0 на 0 – це 0. Це перші мої дужки. Далі, так, Паралель 3, 3 і двійка. Дев'ятка на двійку – це плюс 18. І ось тут зверху 3, 3 помножити на 2. 9 на 2 – це також 18. Так, мінус. Побічна діагональ. <clears throat> 2, 0, 2, 0, 3, 3, 0, добуток 0, 3, 3, 0, 36 мінус 0, 36. <clears throat> Це я знайшла загальний дельта. Далі. Далі я буду шукати дельта по х1. Для цього в своїй основній матриці стовпчик х1, оскільки я шукаю дельта по х1, я замінюю стовпчиком вільних членів. 0, 0, 6. Все інше в мене без змін, лише стовпчик х1. Поїхали. Головна добуток елементів 0. Тут поїхали 0, 3, 2, 0. Тут в мене 3 на 3 – це 9, і помножити на 6, 9 на 6 – це 54. Ось, будь ласка, в перших дужках сума елементів в мене дорівнює 54. Мінус. Аналогічно опрацьовую другорядну. Так, 6, 0, 2 – це 0, 3, 3, 9 на 0 – 0, і тут також 0. Ой, класно працювати, коли багато нулів, так? Так, 54. Далі дельта за х2. В цій основній матриці я шукаю дельта по х2, це означає, що зараз ось цей стовпчик х2 я замінюю стовпчиком вільних членів. Так, 0, 3, 2 – це перший стовпчик, другий замінюю 0, 0, 6 і третій переписую без змін. Поїхали. Так, головна 0. Тут в мене 3 і 6, 18 помножити на 2, 36. І тут 0, 3, 2, 0. Мінус. Другорядна 2, 0 і на 2, якщо один з елементів 0, то добуток 0. Так, 6, 3, 0, 0 і 3, 0, 0, 0. Так, тут в мене 36.
І нарешті поїхали, мені потрібно порахувати моє дельта, дельта по лямбда. Ось так. Для цього в своїй матриці стовпчик, що містить коефіцієнти по лямбда, я замінюю стовпчиком вільних членів. Так, 0, 3, 0, 0, 2, 3, 6. Ось так виглядатиме моя матриця. Шукаю визначник за правилом трикутника. Так, головна це в мене 0. Далі 3, 3, 0. Добуток елементів також дорівнює 0. 3, 0, 2. Тобто ось тут сума елементів, коли я <clears throat> пропрацьовую головну діагональ, в мене дорівнює 0. Мінус. Тут другорядна діагональ. 2 на 0 і на 0 – це 0. 3, 0, 0 плюс 0 і 3, 3, добуток 9 помножити на 6 – це 54. Що в мене виходить? В мене виходить 0 мінус 54, це дорівнює мінус 54. Так, знайшла всі свої дельти. Це означає, що зараз я можу перейти до знаходження конкретно х1, х2 та дельта. Поїхали. Х1 дорівнює дельта по х1. Де моє дельта по х1? Це 54. Поділити на загальний дельта 36. Ну, по-перше, мене радує, що в мене отрималось додатнє значення х1, а в мене, нагадую, обмеження х1, х2 невід'ємні. Бачите? Тобто тут все добре. Що я можу зробити? Я можу скоротити. На скільки? Ну, давайте на 6. 54 на 6 – це 9. Ага, давайте ні, давайте я скорочую. А давайте так і зроблю. Так, скорочую, давайте спочатку на 6. Ага, а потім можу, давайте ще на 3. Ось так. Далі, х2. Х2 це в мене 36 36. Одиниця. Також додатнє значення. Все, я видохнула. Якби, дивіться, давайте відразу. Може, в когось просто на контрольній роботі буде такий варіант. Якби ви отримали або обидва значення х1 і х2 від'ємні, або хоча б одне значення х1 від'ємне, а х2 невід'ємне, чи навпаки, ви б написали, а оскільки у вас і х1, бачите, і х2 мають бути невід'ємними, ви написали би, що Задача не має розв'язків. Зрозуміло? Оскільки ваше х1 з такими-то значеннями не відповідає умові, що ваше xi є більше за 0. Це якщо комусь на контрольній так пощастить. І він отримує від'ємні значення іксів. Я раджу вам ще раз порахувати, оскільки у вас буде там, ну, тиждень майже на написання контрольної. І якщо ви таки отримаєте від'ємні значення або x1, або x2, або і те, і те у вас від'ємне, ви напишете, що задача не має розв'язків, оскільки х у вас від'ємний. Так, і що в мене там по лямбда? Лямбда в мене мінус 54 поділене на 36. Це буде мінус 3 других. Так, свої ікси я знайшла. Підставляю ось це х1 3 других і ось це х1, що дорівнює одиниці, в свою цільову функцію. Z, що дорівнює 3х1 помножити на х2, 3 замість х1, що в мене 3 других, а х2 в мене одиниця. Що я отримую? Я отримую 9 других. І моя відповідь буде така. Мінімальні, ну давайте, я не знаю, витрати, що дорівнює 9 других якихось там одиниць, я отримую, коли я виготовляю ось таку кількість продукції х1 і ось таку кількість продукції х2. Це є моя відповідь. Так, задача є розв'язаною. Угу. Нагадую, що це був дуже легкий варіант методу Лагранжа. Починаючи з наступного тижня, ну, нам доведеться з вами попотіти. На все добре. Якщо у вас є питання, пишіть мені, будь ласка.